На дворі дощ, це небо просльозилось, тому що в Україні на землю кров пролилась. Не просто плаче небо, зітхаючи, ридає. Це мати Україна свого сина ховає.
Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя стара пара number one. Я і Сара то вообще пара ідеальна, пара і пересете, ну просто капітальна.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій
Письменник та волонтер Володимир Вакуленко під час окупації Харківщини писав щоденник і закопав його в садку напередодні свого викрадення. Він не приховував своєї проукраїнської позиції.
двадцять третього березня він поставив крапку у своєму щоденнику і позвав батька ось у цей садок, щоб заховати щоденник.
Вони закопали щоденник під цією вишнею.
Він ховав прямо при мені. Він сказав, що отут заховаю, і бать, ти як прийдуть тільки наші, Віддай.
Наші прийшли через шість місяців. Батько про щоденник вперше розповів Вікторії Амеліній. Вона теж письменниця і документаторка воєнних злочинів. Разом з Володимиром Григоровичем вони відкопали записи. Щоденник передали на розшифровку до Літературного музею Харківщини. тридцять вісім аркушів, то дрібним в кожній клітинці почерком, то навпаки розмашистим. Весь щоденник нині не розшифрований, і поки невідома доля автора, його не будуть оприлюднювати. Це важливий документ для слідства, тут зафіксовано, коли і як заходили окупанти, а також він цінний як історичне джерело про російсько-українську війну.
Написав в кінці: «Усе буде Україна, я вірю в перемогу».
В твоїх очах я бачу світло.
Роби, що захочеш. Я буду тобі насторожі, сказав мені ангел, присівши на праве плече. Сказав: йди до мрії, не бійся лихих і ворожих, не бійся, як злива лютує сонце пече. Сказав: ти не бійся, я буду тобі насторожі. У прірву впасти, об скелю чоло розсікти не дам. Я пильную, надійно пильную, я можу розрушити скелю і звести потужні мости. Придумай завдання мені, я до всього готовий, і йди без вагання, що поруч іду. Якщо буде важко, то знай, я до цього у змові, я всього свідомий, я все доведу до ладу. А потім присів і додав: я відвідав чимало таких, як і ти, і давав обіцянку усю. Та люди, почувши її, безтурботно лягали і просто гадали про диво, що я принесу. А я все чекав, бо від них хоч якоїсь мороки, але безробітним так часто рушав у світи. Я маю завдання твої супроводити кроки. Я є насторожі, але ти повинен іти.
Танцює в повітрі, свистить біля ніг осколків і куль, нелюдська завірюха, і мій кулеметник говорить мені: пішли, повоюємо трохи, Ілюха, і бачимо ми, як життя наші Бог всю мить підганяє під розмір окопу, а я заряджаюсь і думаю, Ох, як хочеться снікерса і кока-колу, як хочеться тиші, без змін, без арти, як хочеться просто її обійняти. Та мирні думки відсуваються в тил, і пальці засмоктує холод гранати.
На цю ротацію взагалі мало граю, бо ну, не вистачає трошки часу. Дуже рідко витягую, там в тиждень максимум раза два, там на півгодинки, і то не завжди виходить. А так, ну, музика, що музика? Музика для мене, якби, в принципі, життя моє. От я ж по освіті скрипаль, а на війну пішов вже за покликанням, так би мовити, серця.
Загиблих митців більше, ніж відомо нам, і про багатьох ми, на жаль, ніколи не дізнаємось.
І сонце встає і говорить усім квітневу палку і тремтливу промову, що скоро часи набуття воскресінь, що вірити маємо ми в перемогу.